Знай наших!
Ви чуєте, ви чуєте. Коментарі зайві, Усик чемпіон.
Залаштунки легендарного реваншу.
Що відчували під час битви поглядів?
Все неймовірно.
Як Усик готувався до бою.
Да.
Чим більша шафа, тим гучніше падає. Чому Ф'юрі знову програв?
Містер Ф'юрі.
Пане Ф'юрі, багато людей говорять, що Усик перемагає завдяки своєму духу. Ви відчули цей дух?
Там немає ніякого духу.
Ексклюзив фактів тижня з Саудівської Аравії. Двічі в одну річку не увійдеш. Це точно не про українського чемпіона. Усик знову тріумфально розніс амбала Ф'юрі.
Момент істини. Зараз ведучий Баффер оголошує рішення трьох суддів. Ви чуєте, ви чуєте. Коментарі зайві, Усик чемпіон.
Чемп на базі. За годину після бою Усик заходить в прес-рум під оплески закордонних журналістів. В його погляді спокій, на обличчі втома. В Усика все, як завжди, наповнено символізмом. В сталевих руках милий плюшевий віслючок, а на столі шабля гетьмана Мазепи, яку він підняв у ринзі одразу після перемоги.
Serves as a reminder to the world of the remarkable Hetman.
Це нагадування світу про визначного гетьмана, який воював проти Росії за свободу та єдність України більше трьохсот років тому. Ця шабля приїхала в Ер-Ріяд з Чернігівського історичного музею.
Так, це донька мені, я колись давно подарував їй, і вона сказала, щоб вона була завжди зі мною, ця іграшка, і вона буде приносити мені силу.
Перемога пробрала українців до мурах, і після закінчення бою однозначно плакала не лише Сашина мама.
Олександре, минулу перемогу ви присвятили батькові. Кому присвяти... присвячуєте цю?
I, I talked to ring.
Я сказав це на ринзі, ця перемога присвячена моїй мамі і всім українським мамам.
За три дні до цього під час іншого прес-підходу ми, звісно, вірили, але точно не знали, чи переможе Усик. Проте саме на цій події пролунав перший дзвіночок. Сотні журналістів і купа охоронців, які нас не пускають. Усе через аншлаг.
Але ми таки прориваємося на правах країни-чемпіона, тоді ще єдиноразового.
Yeah, yeah.
Yeah.
Just one, yeah?
Давай, Макс. Two. Thank you, thank you. Ага, окей, ходімо. Окей, окей. Thank you. Це остання перед реваншем прес-конференція, ажіотаж просто неймовірний. Тут не десятки, тут сотні журналістів, якщо не тисячі. Нам було насправді дуже важко сюди пробитися і нас не пускали. Але коли ми сказали, що ми єдина знімальна телевізійна група з України, то місцеві промоутери дозволили нам сісти сюди у другий ряд. І зараз, власне, ми чекаємо на вихід Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі.
Британець виходить під пісню «I believe in miracle, baby». Я вірю у диво, крихітко. Але чудес не сталося. стодвадцятисемикілограмова крихітка виходить у костюмі з трояндами та струмками крові від шипів. Натяк зрозумілий.
Ask me all the time, who's going to win this fight? I'll, I'll finish.
Усик епічно виходить під барабан Пивоварова. На відміну від Ф'юрі, костюм не агресивний, з двома котиками, що цілуються. Що ж, непогане маскування, Олександре. Почухуючи бороди, в перших рядах саудити розуміють, скільки вже заробили і скільки ще зароблять на цьому шоу. Тим часом Олександр помітно нудьгує під час прес-конференції.
And His Excellency for the hospitality that I've received while we're here, my whole team.
У Ф'юрі гарна міна при поганій грі. Видно, що нервує.
And I genuinely believe this is my time to finally.
Боксери нудно і нецікаво відповідають на питання ведучого, але це лише прелюдія перед дійсно історичним моментом у світі боксу – найдовшою дуеллю поглядів. Десять хвилин вони дивилися в очі одне одному, але першим психувати почав Тайсон. Оце так face-off, тобто битва поглядів. Я однозначно спітнів більше, ніж Усик та Ф'юрі. Це був перший сигнал, що Усик має перемогти, адже справжня сила народжується всередині.
Що відчували під час битви поглядів?
Все неймовірно.
Додали войовничого духу і араби. Українець ще той танцюрист. Це допомагає пурхати як метелики, жалити як бджола. Все, як заповідав великий Мухаммед Алі. Тому Олександр не міг просто пройти повз місцевий танець арда, який виконують аравійські воїни перед боєм.
Відомо, що Усик не любить давати інтерв'ю, тому усіляко намагається втекти від журналістів.
Все, закінчуємо з інтерв'ю, це все бла-бла-бла, лише їжа, лише відпочинок.
Очевидно, згадавши про ситний протеїновий обід, Олександр погладжує вуса і зникає з наших радарів.
Кожна подія під час бійцівського тижня проходить в унікальній локації. Сьогодні, наприклад, буде офіційне зважування. І проводять його в ось такому величезному парку розваг. А ще тут є ось такий милий, самотній рожевий фламінго, якому насправді, на відміну від нас та усіх присутніх, байдуже і на бій, і на зважування, і на те, що буквально за кілька хвилин он з тієї печери вийдуть Усик та Ф'юрі.
Серед теплої та розкішної атмосфери прапор, з яким виходить Усик, занурює в холодну воду української реальності. Ф'юрі аж на двадцять п'ять кілограмів важчий за Усика. Це показав ось цей абсолютно точний апарат.
Це офіційні ваги чемпіонату, унікальні. Ми зважуємо на них бійців для кожного бою.
Воу, класно, ці ваги мають велику історію.
Так, так, безперечно.
Але габарити бугая-британця – це не лише боксерське благословення, але й прокляття.
Бо довжина і ріст має, має також е, свої потужні сторони і слабкі сторони. Але ж коли вже Саша підійде ближче, тоді вже з длинними руками, скажу так, не дуже, не дуже зручно боксувати. І там вже буде перевага на боці Саші.
Володимир Кличко по-батьківськи називає чемпіона Сашею. Вони з різних поколінь українських боксерів, ніби такі різні, але водночас такі схожі.
Я, я дуже, дуже радий, що в суперважовій категорії, категорії суперважовиків вже майже третю декаду домінують українці. Третю декаду домінують українці. Це, це просто, ну, я не знаю, такого в спорті, в спорті, в боксі майже ще не було, щоб одна нація, одна країна так домінувала в одній вісовій категорії.
Ну круто, будемо сподіватися, що так буде тривати і далі.
Під час нашого інтерв'ю концентрація чемпіонів важковаговиків на один квадратний метр зашкалювала. Ми двічі переривали бесіду через це.
Ну, I have to say hello to the champ.
Вибачай, що я
Дуже радий бачити.
Заряджений.
Ось так один чемпіон перервав інтерв'ю з іншим чемпіоном, але ми продовжимо.
Sorry.
Вибачаємо, де б ще ми зустріли таке комбо – Усик, Кличко та Льюіс. Але з усіх трьох лише в Усика буде ось такий унікальний пояс. Про нього нам розповів імпозантний голова Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулейман.
fiftieth anniversary of the Rumble in the Jungle. fifty years ago, Ali and Foreman fought for the heavyweight championship.
Цей пояс присвячений п'ятдесятиріччю бою у гуркіт у джунглях. п'ятдесят років тому Алі та Форман билися на чемпіонаті у надважкій вазі. Ми тут маємо Усика, Формана, Алі, і ми тут маємо Ф'юрі. Усі елементи Африки сезону в Ер-Ріяді. Леопардова шкіра, леопардові зуби.
So,
And I see here Ukraine.
І я бачу тут український прапор.
Слава Україні!
Героям слава!
Що ви можете сказати і як описати феномен українського боксу?
It's a phenomenon. The boxers.
Це дійсно феномен боксерів, які несуть серце та дух усієї країни. Битися, битися, битися і перемагати, перемагати та перемагати. Я пишаюся Україною, і ми молимося за якнайшвидший мир.
Дякую. А це золото?
Is it gold?
You never know.
Ви ніколи не дізнаєтеся, тому що я вам не скажу.
Дуже вам дякую. Два однаково побитих обличчя, але такі різні емоції в очах та ставлення до суперника.
З Різдвом! Ось що я, дідько, можу сказати. І з Новим роком.
Усик каже, що поважає Ф'юрі. Тайсон і далі намагається знецінити перемогу Олександра.
Містер Fury.
Пане Ф'юрі, багато людей говорять, що Усик перемагає завдяки своєму духу. Ви відчули цей дух?
Та немає ніякого духу. Тут зараз лише дух Різдва. Це просто був різдвяний подарунок Усику від суддів. Просто різдвяний подарунок.
Але після бою руками вже не машуть. Усик двічі довів, що сильніший за Ф'юрі. І попередній, і нинішній поєдинки з точки зору боксерської техніки насправді були схожі, каже легендарний конферансьє усіх часів Майкл Баффер, який бере гонорар п'ятдесят тисяч баксів за трьоххвилинне оголошення боксерів.
Ask about your emotions.
Хочу запитати про ваші емоції після цього бою.
I thought I thought it was a closer fight.
Я дивився цей бій зблизька, він був цікавий, тому що Тайсон Ф'юрі використовував свої розміри, але Усик був як енергійний заєць, який ніколи не зупиняється, він ніколи не здається.
З перемогою чемпіона привітав і президент. Українці свого не віддадуть. Так Зеленський натякнув не лише на пояси, які зберіг Усик, але й на нашу ідентичність.
Наш чемпіон побитий з синцями та саднами, але спокійний та незламний. Чи варто говорити про паралелі? Навряд, все і так зрозуміло.
Для багатьох українців, я б навіть сказав би для всіх, перемога – це таке зараз сакральне слово. Я знаю, що йому пишуть багато листів, йому передають привітання, саме військові з фронту. От що він на це відповідає і що він говорить, і що він відчуває?
Він відчуває, як він каже, що це надзвичайна мотивація для нього. Коли мені важко, це слова Олександра, я згадую, що їм набагато важче, ніж мені, і мені стає легко.
Віримо, що країні після стількох випробувань теж стане легше, і наш народ ще битиме в барабан, але вже радості, а не печалі, так само, як в цей неймовірний вечір.
Бий барабан печалі, і серце моє прокричало: бий, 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 бий. Максим Крапівний, Максиміліан Ільченко, з Ер-Ріяда, Саудівської Аравії. Факти тижня, I C T V.